Станція перекачування номер сім приймає стічні води з центральної частини Кременчука та транспортує їх до каналізаційних очисних споруд. Старий трансформатор експлуатувався з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року та відпрацював свій робочий ресурс. Тож сьогодні працівники електроцеху комунального підприємства «Кременчукводоканал» встановлювали новий. У серпні дві тисячі двадцять другого року комунальне підприємство «Кременчукводоканал» отримало два нових трансформатори від німецьких колег Штадтверке Бенау ГМБХ за підтримки асоціації «Укрводоканал екології». Нові трансформатори мають більшу потужність та дозволяють забезпечити стабільне енергозабезпечення станції та перекачування стічних вод.
Змонтували новий силовий трансформатор, який за- забезпечує безперебійне енергоживлення насосної станції каналізаційної номер сім, яка перекачує стоки на очисні споруди.
Також роботи комунального підприємства «Кременчукводоканал» кипіли і на правобережжі міста. Фахівці цеху водовідведення заміняли аварійну ділянку напірного колектора по вулиці Сухомлинського. За минулий тиждень вже прокладено сорок п'ять метрів трубопроводу з поліетилену. Планується ще замінити сто п'ятдесят метрів труби.
В минулому році проводилася частина заміни ділянки від С П п'ятнадцять до камери спорожнення відстанню півтора кілометра. В дві тисячі двадцять другому році проводяться планові роботи по заміні наступної ділянки протяжністю сімсот метрів. Дана мережа слугує для відведення стічної води від населення для подальшої очистки на крюківських очисних спорудах.
Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.